Мова, що об'єднала народи і нації. Есперанто – це штучна міжнародна мова, яку створили для того, щоб полегшити спілкування між людьми різних національностей. Євген Ковтонюк опанував її лише за три місяці та зізнається, ці знання відкрили йому шлях до нових друзів за кордоном, вільного спілкування з будь-яким народом та участі в щорічних есперанто-конгресах, де збираються понад тисяча представників різних країн.
От, наприклад, в минулому році е, був конгрес в Африці, в Танзанії, де я, до речі, заодно і е, забрався на гору Кіліманджаро з українським прапором. От, а позаминулого року було в Італії, до цього було в Ісландії. Завжди такий конгрес серйозний відкриває перша або друга, або третя особа країни, яка приймає. Так що есперанто – це маловідомий такий феномен, але він працює.
Євген Ковтонюк розповідає, останній міжнародний конгрес есперанто відбувся в Чехії та зібрав близько тисячі двохсот учасників із шістдесяти двох країн. Серед них був і Парваз, друг Євгена та громадянин Пакистану, який нині проживає в Канаді. Після цієї зустрічі він вирішив разом із українським представником приїхати до нас, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії та порівняти інформацію, яку бачить у медіа, з реальністю. Попри те, що рідні відмовляли його від цієї подорожі, Парваз прагнув особисто висловити підтримку українцям.
Popoloj pensas, ke estas ruso kiu atakis eh,
Загальна позиція у медіа така, що росіяни напали на Україну, і в загальному, якщо одна країна прагне атакувати іншу, то, звичайно, це не сприймається позитивно.
Ukrainion kaj ili ne ŝatas, ke iu lando ataku alian.
Але я не боюся війни, а пишаюся тим, що відвідав Україну в такий час, і вважаю, що загинути людина може навіть в готелі, тому активні бойові дії для мене не були перешкодою.
Mi fiere povas diri, ke mi vizitis eh, Ukrainon kiam estas en la gero, en la eh, batalo.
Парваз жартує, навіть якби загинув, то принаймні в країні героїв. Есперанто, яка дає змогу спілкуватися з людьми з усього світу без знання десятків мов, можна вивчати й у нашому місті. Романа Роман пригадує, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Тернополі створили клуб есперантистів. Сьогодні ж його учасники працюють і вдосконалюють знання переважно онлайн, але раді бачити й нових людей, які прагнуть вчитися.
Ми видаємо книжечки, ми перекладаємо поезію, прозу з різних мов на есперанто, щоб ми могли її поширити в інші країни. У мене в моєму житті всі найцікавіші, най, най, найтепліші, найприємніші спогади пов'язані з перебуванням в есперанто середовищі. Це середовище інтелігентних, цікавих людей.
Есперанто продовжує єднати людей з різних куточків світу, руйнуючи мовні та культурні бар'єри. Для когось це спосіб знайти друзів і подорожувати, а для інших – нагода підтримати країну в найтяжчі часи. Багаторічна дружба Євгена та Парваза доводить, що мова здатна не лише об'єднувати нації, а й надихати на сміливі вчинки.
Tamen la Akademio ĉiam havas laboron por kontroli kaj konsili. Kaj mi invitas, se vi volas pli scii pri Akademio de Esperanto, mi invitas vin veni al la publika konsilio de la Akademio.